Друзі, всім привіт! Зараз я вам хочу показати, як у нас відбувається зима. І вже відзняв вам попередньо кадри, але після того, як я вам відзняв ці кадри, в нас почав дути північний вітер, який був дуже холодний, але не настільки, як був прогноз. Тому що в мене на телефоні і на ноутбуці, там, де зазвичай пишеться, скільки градусів на вулиці, на ноутбуці взагалі повністю не писало, скільки градусів, просто був такий великий трикутник з знаком оклику і написано попередження про погоду. Я натиснув, і там була якась стаття, там, де написано, що увага, може бути дуже сильний вітер з поривами там до скількохось там кілометрів, і він буде дуже холодний. І написано було, що температура його може бути від мінус 40 до мінус 55 градусів. І ось цей вітер був в Альберті, коли в них там було все замерзше і було на градусниках мінус 39, мінус 41. Декілька днів, буквально там 5 днів, здається, це в них було. І ось по прогнозам це мало бути в нас, у Вінніпезі. Але одразу скажу, що все окей, все нормально. У нас було просто днів 5 мінус 20 приблизно нон-стопом. Зараз вже температура починає падати, і через тиждень у нас навіть буде плюс 1 знову. Тому ось така дивна тут зима. І одного дня я не завівся на роботу, в мене здох акумулятор. Як я думав, що типу розетка мені допоможе, але чомусь я не бачив різниці, коли я підключаю розетку до авто до підігріву і не підключаю. Різниці взагалі не було. І як виявляється, в мене є індикатор, який блимає, і в мене він не світився. Через це означає, що в мене немає далі конекту. І цей кабель, який в мене був всередині в авто під капотом, він був пошкоджений. Тому я придбав новий кабель, він коштує в моєму варіанті 66 баксів. Так, здається, так. І ось 66 баксів, новий кабель, і тепер в мене авто гріється. Сьогодні було мінус 21, мінус 22 вночі. Зараз я йду заводити авто. Перший раз, коли воно підігрівалось, тому що весь цей час авто не підігрівалось. І мій акумулятор довго витримати не міг таке знущання, тому йдемо заводити авто тепло. Так, лампочка горить. Спробуємо. Та ти що? Йолки-палки. В 4 рази швидше.
От бачите, в мене отак завжди бликало. Типу, не проходить струм. А зараз от вже світиться. І це була вона в цьому кабелі, який в авто. Ось тут він був перебитий. Чи тут. Ну, коротше, срака кабелю. Тому, якщо не знаєте, чи точно у вас працює ця штука, і хочете підготуватись, наприклад, до цієї зими або до наступної, шукаєте парковку з цими індикаторами і перевіряєте. Ну, а це звичайна переноска. Подовжувач. А ну, якісь викладачки, може, там є з української. Напишіть, подовжувач чи переноска. А то я дурний, не знаю. Друзі, добрий ранок. Дивіться, у нас випало так багато снігу. Цілу ніч їздять і чистять дорогу, але дорога все одно, бачите, вона така засніжена. Ось ця лінія, яка ближче до тротуару, вона взагалі, ну, по ній ніхто навіть не їздить, тому що дуже багато в ній снігу. Їздять по тих двох, там, де є ще якісь колії. І отут є в нас така куча, куди я відкидаю сніг, коли прибираю. Ну, ви бачили в попередньому відео. Одному з. А ось тут, там де прохід, я повністю вичистив. Зараз ця куча зрівнялась. Сходи засипано так, що по них сніг аж скочується. І це все тільки за ніч, тому що вечором перед сном я все почистив. Всі сліди вон люди йшли десь, якісь замело. Коротше, сніг. Сніг мете, дівчата вчасно полетіли. <laughs> Зараз морози починаються, субота, тобто післязавтра буде найхолодніший день в цьому тижні. Погода завжди змінюється. Останній, ну саме такий страшний варіант, це писало мінус 26, це найтепліше в день. Але я дивлюсь, що погода вже змінилася, і там вже пише мінус 21, мінус 20 буде найтепліший момент в день. Мінус. <laughs> Але там якийсь вітер чи вологість, не знаю, що там, і буде відчуватися більше, ніж та температура. Поживемо, побачимо. Ну що ж, друзі, дивіться, от я сьогодні цю доріжку почистив максимально широко, трішки підмело, тому що цілий день північний вітер. І багато хто мене питає в коментарях, я чув, що в Вінніпезі не чистять дорожки, пішохідні мається на увазі. Ось дивіться, зранку я вам показував, тут як було стільки снігу, так і є. Ніхто доріжку не чистив, просто стежина, бачите, ось людина пішла, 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 пішла. Тобто те, що протоптують люди, те і є. Все. Я пам'ятаю, коли ми прилетіли в березні в Канаду, то була така ж схожа ситуація. І от, ну, мене це дуже сильно дивувало. Типу, як ходити от по цій маленькій стежинці, коли з двох боків в тебе величезні такі кубки, які вже на той момент стали кригою, не снігом. І, ну, якось дивно виглядало. Але Я бачив, як тут їздили машинки, оці, що чистять сніг. Можливо, зараз вони ще просто комунальники дуже завантажені, тому що дуже багато в них роботи за сьогодні. Повірте, сьогодні дуже багато їздить авто, чистять дороги. Навіть такі траки, типу як приватні, схоже. Я не знаю, як це все працює, але чув за це, що тут можна приватним траком, якщо в тебе є цей ковш, можливо, якась ліцензія потрібна, навчання, можна чистити дороги і за це також якби заробляти якісь кошти. Так що, можливо, просто всі зараз працівники комунальних цих служб, які займаються снігом, зайняті. І як тільки трішки перестане сніг, як тільки вони все більш-менш краще відчистять, можливо, тільки тоді вони будуть звільняти пішохідні доріжки. Я думаю, що це пов'язано швидше всього з тим, що більшість людей рухається на автомобілі. Ще раз відповідь, чи можна у Вінніпезі без авто? Ну, самі розумієте. І швидше всього, автомобілі, автомобілісти – це набагато вигідніше для держави, ніж якийсь пішохід, який йде на автобус з пільговим квитком, наприклад. Так що навіть, до речі, цікавий факт. В США колись, я не пам'ятаю в якому році, про це можна дізнатися в інтернеті, знизили максимальну швидкість по містах на 10 миль. І економіка США за цей рік, в якому це було, дуже суттєво знизилась. Там майже на 20%. Ну, типу, дуже, дуже сильно впала ця сума валового доходу за цей рік. І знову поновили, додали назад тих 10 миль, тому що швидкість автомобілів дуже сильно впливає на економіку всієї країни. Напевно, саме тому пішохідні доріжки в останню чергу. Ну все, паніка відпадає. Дивіться, це той самий вечір, зараз 9 година вечора, он проїхав ось цей, що чистить тротуарчик. Не бачу, вам видно? Є тротуарна доріжка. Шириною приблизно 1 метр прочистили майже до асфальту. Майже. Ну, просвічується асфальт через сніг. Мужики, та ви мені контент підігнали. Ось це так відбувається. Все ось це, що вони тут нагорнули, бачите, попід дорогу. Вам не видно, але це майже по пояс ось ця куча. І вони його ось так просто висипають в величезну вантажівку. Там вулиця стоїть, затор. Але дядькам що? Їм це все до горішків. Зараз вони це все почистять. Повикидують все от в цю велику вантажівку.
І цей сніг вивозять. До речі, там на парковці через дорогу також є, була, точніше, куча дуже велика снігу, її просто так згортають в один куток, згортають, згортають, потім така величезна куча, як на попередніх відео я вам десь далеко десь там показував. Ще, напевно, тої зими, чи вже цей... Ні, цієї зими також були кучки. І потім це все отак вивозиться. І всі стоять, чекають, дивляться, як вони завантажують кучі снігу. Але, скажу так, що на рахунок того, що не чистяться доріжки, напевно, не так це все страшно, тому що, ну, як ви самі вже бачили, зранку проснулись всі купу снігу, вечором приблизно о 9, ближче до 9 вечора вже зробили стежинку, ось цю прогорнули. Проїжджає такий маленький тракторець, і він оце от тут по всій вулиці, в одну сторону, в іншу сторону, і ось так прочищає. Тому, ну, проблем якихось таких, щоб я міг сказати, що боже, як тут все погано, на рахунок цього немає. Поки що. А я вам нагадаю, вже пройшло пів зими. Половина зими позаду. Залишилась ще половина і все. І я можу вихвалятись, що я прожив канадську зиму, не вмер, не здох, не сколовся на Мейн-стріті, не втік назад. І все вогонь. О, ще одна під'їхала. Дивіться, та вони тут часу не втрачають. Зараз цього завантажать. Він від'їжджає і одразу другого. І вони так типу курсують. Зараз там ще, напевно, якийсь десь приїде. Третій. Ну, ось так у них тут все працює, бачите. Сніг, до речі, чистять, я помітив, здебільшого вночі. І є проблемка, ось, наприклад, так як там, через дорогу, парковка в мене. А є таке, що люди живуть близько супермаркету. І якщо ви живете близько супермаркету і ваші вікна виходять на парковку, то це зимою, після снігопаду, ну не знаю, як ви реагуєте сильно на звуки, але я, наприклад, я не знаю, чи ви чуєте, як він пищить, але я, наприклад, не можу спати, коли воно пищить. І він оце цілу ніч згортає на купу, потім, якщо ще приїде ось ця вантажівка, він почне його туди завантажувати на ту вантажівку. Воно знову пищить, воно шумить, а він ще цим ковшом отак по асфальті гупає, стукає, щоб відбити той сніг. Ну, коротше кажучи, оце коли чистять сніг на парковках і ваші вікна виходять на парковку, то це для мене це не самий приємний досвід сну. Для Вікторії це трішки не так сильно, тому що вона Ну, звикла трохи до дороги. Вона в Україні виросла в приватному будинку біля дороги. А я виріс в Україні в квартирі в дуже тихому районі. Навколо мене до найближчої великої дороги було, ну не знаю, метрів 400, може 500. І це все також через будинки, також багатоповерхівки, типу виходить така як ізоляція від дороги була. Тому для мене звуки дуже сильно чутливі, і я їх дуже сильно чую. Ось такі маленькі мінуси жити біля парковок і дороги зимою, коли випадає сніг. Тому шукайте краще не біля парковок. Друзі, снігопади нарешті закінчились. Сніг просто лежить. Сьогодні було досить холодно. Дивіться зараз. Ось це не скріншот, типу, це от зараз 19 градусів. І зараз у нас 7 година вечора. Завтра я виходжу на роботу і буде мінус 24 вночі, ну і, звісно, ранком також. І найтепліше буде мінус 17. Це буде відчуватись як мінус 26. А вночі це відчувається як мінус 35. Але дивіться прикол, що я вам хотів показати. А ні, прикола вже не буде. Погода настільки швидко змінюється, вона настільки скаче туди-сюди, що ось тут, в ось цю неділю, через тиждень, в день мало бути плюс 1 градус. Плюс 1. Зараз вже показує мінус 6. Тобто синоптики самі, ну, там не знаю, змінюють цей графік, спостерігають за цим всім, тому що мені здається, що тут є якісь вітри арктичні, якісь півночі дують. І, напевно, вони так сильно впливають на погоду, і саме через це відбуваються ось такі різкі зміни. А дуже часто буває, що показує, що буде тепло, потім стає холодно, і навпаки, буває, що показує, що буде в день максимум, це саме тепліше, це мінус 28, а поки дійде час до того дня, то буде вже там максимум в день мінус 18. Типу, дуже сильно скаче погода туди-сюди, але можна сказати, що так, канадська зима вже прийшла. І, до речі, всі бояться Манітоби, тому що дуже буде холодно, буде настільки холодно, що буде просто капець. І їдуть в Калгарі, в Едмонтон. На секундочку, там у них був зараз дуже холодний, не знаю, як правильно назвати, але в них мінус 30, мінус 39, мінус 40. Люди виходять з кип'ятком на вулиці, ось так ляють його на підлогу.
І він, як 3D-принтер, робить ось таку сосульку спіральну, і вона прямо росте з цієї води. Типу, аж настільки холодно. Тому, якщо ви хочете теплу Канаду, вам потрібно <laughs> вибирати щось між Ванкувером, до речі, в якому також зараз пішов сніг, це, напевно, на всю Канаду зараз так надуло, або Торонто, тому що коли Вікторія полетіла з Вінніпегу в Торонто на пересадку, в Торонто було плюс 4 і йшов дощ. А у нас було мінус 18 і купа снігу. Ось настільки велика різниця, тому що Торонто знаходиться нижче ось цієї лінії, яка йде кордоном між Канадою і США по провінціях Альберта, Саскачеван і Манітоба. Ось ця лінія. А все, що нижче цієї лінії, Торонто, там і багато різних міст, ось там живе 70% населення Канади. І саме там тепліше, ніж будь-де. У Ванкувері також теплота, але там трішки по-іншому все працює. І, так як кажуть, там багато дощів. Не знаю. Я там не був, тому ось така погода, вона все ж таки прийшла, ось ця зима. Але це було реально дуже дивно, що нам всі розповідали, що зима починається в листопаді, закінчується на початку квітня. І ми ж так і розраховували. Того року так, зима закінчилась реально в кінці березня, на початку квітня. Але в цьому році почалась вона реально пізно. Після Нового року пішла зима. До того, зими нормальної не було. Типу, щось таке між похолодало, випав сніг, сильний мороз, там мінус 15, мінус 19, тепло. Плюс 11, плюс 12. Ну, типу, якось дуже дивно. І навіть канадці в шоці. Тому якось ось так. І мені здається, це перші сигнали до того, що за декілька років тут буде не так холодно і тут буде не так багато снігу. Напевно, я, можливо, помиляюсь, але щось з погодою відбувається дивне, тому що таке в Канаді вперше за 100 років. І багато канадців, в кого я запитую за це, вони всі кажуть, що це вперше в їхньому житті така зима. Тому ось так, друзі, хто боявся канадської зими, не бійтесь. Деколи доведеться вдягатися. Я вдягаюсь дуже тепло, тому що мені не подобається відчуття холоду, і мені нормально, навіть якщо сильний вітер, просто потрібно тепло задягнутися. Все. А далі дожити до квітня місяця і все буде окей. Бувайте! Зустрінемось в наступному відео.